Так, всім привіт. У нас огляд на пральну машину LG на 5 кг. Ось, дивіться. Вона, мабуть, стара. І надписи на неї на російській мові. Ось. Оце на руській мові. Оце. Оце так. А ще й барабан крутить. Мабуть, прання запустив хтось. Ну, не ваше діло. Також зараз 51 хвилина прання. Ось LG на 5 кг. Модель цієї пральної машини LG WD 8015 NUP. Так вона виглядає. Ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає, ця пралка. Пральна машина. Ось. Поки що, знаєте, я у селі в місті Суми.
У Недригайлові.
В Недригайлові.
У Чолі, дядь Віталій.
У місті Суми.
В Сумської області.
Але ж в Сумської області також отак. 50 хвилин прання ще. Ось. Ось на російській мові переводиться: хлопок, экономная, деликатная, быстрая стирка 30, ручная стирка 6, синтетика. А на український переводиться: бавовна, економне, делікатне, швидке прання 30, ручне прання, шерсть та синтетика. Оце так. А також Натиснено ось так. Я знімаю короткий огляд на пральну машину LG на 5 кг. Мене звати Макар, мені 8 років. Я у Сумах, у Сумській області також. А також ще не знаю, як відкрити, ну. Але ж барабан ось так от. Ось, дивіться. Тут стара пральна машина 48 хвилин. Хвилин тут 48. Старт, пауза. У мене буде натиснути. Також. Ну, також так. Ну що ж, друзі, усім до нових зустрічей. Я знімав огляд на стару пральну машину LG на 5 кг. Модель цієї пралки LG WD 80 15 0 NUP. Ну що ж, друзі, усім до нових зустрічей та усім до нових зустрічей. До огляду пральних машин, огляд інших пральних машин. Усім до зустрічі та всім вже
Спокойной ночи.
Та всім вже солоденьких снів та всіх до нових зустрічей.